Вітаю, друзі! Невеличкий гайд по тому, як бити хардового гільдбоса на самий максимальний level. Тому що багато хто запитує, як його проходити, тому подібне. Багато хто знає, але, скажімо так, для наших людей невеличкий такий от міні-гайд буде. Тобто, переходимо в Total War. Вибираємо, я вам покажу на прикладі червоної мітки, але можна і на синій так само зробити. Тобто, hard boss плюс 300. <clears throat> По-перше, необхідно взяти тіму. Що нам вибрати тіму для проходження? Що нам треба для того, щоб пройти цього боса? Для того, щоб пройти цього боса, нам необхідно настакати йому якомога більше різних дебафів. В першу чергу це підрізання швидкості, щоб він не міг ходити і не міг нас шотати і ваншотити. А також різна кількість дебафів в плані порізу дефа, підвищення там своєї атаки і тому подібне. Але в даному випадку ця тіма зібрана під зріз швидкості, якомога більшу кількість ходів своєї пачки і тому подібне. Ну, давайте почнемо з Небри. Чому Небра? Як бачите, в мене вона СССР. Цього повністю вистачає для того, щоб його пройти. Так, Небра. Давайте, де вона у нас тут? 60, 60, Небра. Чому Небра? Чому від Небра? По-перше, Небра. Небра від другого скіла дає баф, тобто заборону на накладення позитивних бафів. <clears throat> Тобто, якщо лежить цей баф, то тоді бос не може стакати собі деф і тому подібне. Також вона ріже деф на 70%, що теж немало важливо. Тобто Небра, в першу чергу, це перший скіл, другий скіл, однозначно другий скіл. Потім Юліус, від другого скіла на зріз мобільності, на таймстопи. От, потім ульта для дамага. Третій Лотус, Лотус, ульта. Однозначно заходимо з ульти, зрізаємо спіди, баф ремуви, також зріз дамага, тому подібне. Здається, це дамаг, якщо я не помиляюсь. Ну, в деяких моментах можу плутатись, тому вибачайте. Тут на кріти, damage res, зрізи і тому подібне.
Ну, резисти. Так. Добре, давайте в бою Марс, ну, Марс двома скілами теж. Давайте зараз про Марса ще скажемо. Марс однозначно перший захід. Ну, там треба дивитися по бою. Або перший буде таунт, або камба на стан на пару з лотусом. Тому що камба на пару з лотусом теж ріже мобільність. <clears throat> От, добре. Переходимо до бою. Нападаємо. <clears throat> Тобто він перший однозначно ходить, він обганяє. А, забув ще відзначити, Небру обов'язково треба закинути в сет на СПД. Давайте я після бою тоді його покажу. Забув це відзначити. Це обов'язково, тому що необхідно, щоб Небра ходила якнайшвидше. В моєму випадку, як ви бачите, в мене Юліус самий швидкий, тому що в мене стоїть камінь на СПД на Юліусі. Через це в мене Юліус ходить перший, і він трішечки ламає якби цю стратегію. Але я все рівно починаю від другого скіла. Як бачите, дебаф не впав, тобто зараз, ну, ймовірно, ми програємо частково, тому що він не дав ні зріз мобільності йому, ні не дав дебаф таймстопа і тому подібне. Давайте Небра від другого, вона дебафи закидує. Лотус. Зараз я покажу на такому прикладі, більше за все ми програємо. І після цього буде ще один захід, де, я думаю, вірогідність виграшу буде відсотків 90. В даному випадку, як мало дебафів, я даю камбу, щоб накласти ще один дебаф на СПД. Тобто, от у нас дебаф на СПД на 2% і є дебаф на 55%. Це від лотоса, це від камби. Так, Юля, ну, Юля зараз просто він не надамажить тут нічого. Ну, давайте ультанемо. З цього 149 дав, дуже мало. Небра з Юліусом, я даю камбу для того, щоб Юліус наніс ще один якби, урон, ну, тобто наніс якийсь дамаг. Але можна Небру юзати ще від першого скіла, зрізати цьому чорту магатаку. Так, давайте, таунт не випадає, зараз він ударить, в мене відповідно відвалюється Небра, Юліус встає, Юліус звичайний тик, 126 дав. Знову ж Марс на таунтах. Ну, зараз просто він шотне. А можливо і не шотне, ну <laughs> зарізали мобільність.
Добре, цей зараз таунт дасть, ну тоді є вірогідність, що ми можемо ще й виграти. Ні, не виграємо все. Зараз він походить, а ні, чекайте, зашотнув Марса. Ага, можливо, і виграємо. Я Лотоса ще не переодягнув, треба зараз на Лотоса шмот поставити. А, ну я заходжу з ульти, то тут більше за все перемога. Просто залежить від того, чи доб'є Лотос. Ну от, Лотос добив. Але я пішов не самим сильним складом, тому що на Лотосі слабенький сет стоїть. Но факт в тому, що от ми його пройшли. Тобто Лотос, я зараз покажу стати персонажів. Стати персонажів невеликі. Але краще там Лотоса підодягати, якби Магатак. От Юля, Магатаки 34. Крітрейти є, як ви бачите, він блочить, тому крітрейти не особливо. Ну, кріти самі по собі особливо не падають. От. От Лотос, Магатаки 21, але я на нього кидаю все-таки з Ноельки для більш високого дамагу. Але бачите, в чому суть? Ми навіть при тому, що Юліус не наклав все-таки дебафи від другого свого скіла, ми все рівно його змогли пройти. Тому коли ви от накладете повністю всю пачку дебафів на нього, ви будете ходити, ви йому знесете там, ну, відсотків 60-65% ХП, він навіть не походить. <clears throat> Ну, тобто від Юліуса ви побачили, як перший це другий скіл, потім ультанути можна. Ну, не можна, в принципі, і треба ультувати, щоб нанести дамаг. Потім там Юліус знову з часом зарядиться, знову ультанути. Тому подібне. Лотус, це скіли однозначно, починаємо з ульти, ульта, другий, ну, на спад. Третій, другий, перший, плюс камба, камба, но камба від Марса. Камба від Марса дивіться, щоб, як ви бачили, в моєму випадку я давав камбу, щоб стан не падає, щоб від лотоса пішов, від камби з лотосом пішла зріз мобільності. А, це я тоді неправильно там в бою показав, то зріз СПД то був от звідси, от 55. Ну, це не настільки важливо, я думаю, суть ви зрозумієте. Також важливо таунти давати, щоб Марс давав таунт в себе, тому що зачасту він б'є в того, в кого найбільше дамага. От якщо ви не дали таунт, то тоді урон піде в Юліуса.
На рахунок Небри ми зайшли з цього. От я дав камбу для того, щоб Юля вдарив, але можна давати ще перед камбою оцей скіл, якщо у вас там купа дебафів стала від заходу Юліуса, від заходу, ну, там, від заходу Небри від другого, від заходу Юліуса і від заходу Лотуса, там від ульти, від Юліуса від другого на таймстопи, на зріз мобільності. Ви можете дати і перший для того, щоб порізати йому ще магатаку. От, щоб він не так сильно дамажив. В принципі, теж можна таким шляхом піти. Тобто варіативність скілів, ну давайте от Небра, другий, перший. Навіть другий, камба, перший, другий, перший, камба. Отака якби, частина, можна так сказати. Так, і Марса розібрали, Лотуса розібрали, і ще, що необхідно обов'язково на Небру, поцепити сет на СПД з зірочкою, який дає 5% СПД при початку, при старті бою, і який дає плюс 5 СПД. Просто в мене Юліус ходить раніше, набагато зручніше і простіше, коли Небра ходить першою. Тобто від Небри ви заходите і даєте від другого скіла зразу на нього заборону на накладення позитивних бафів, а також ви ріжете йому деф, після цього заходить Юля, він накидає всі свої дебафи, до речі, після Небри. Я коли так проходив, то в мене Юля всі дебафи накладував, і мобільність, і таймстоп кидав, ну, просто непогано. Тобто тут 105, 105, так виходить на початку. Ой, 105, 108, кажу, 105. 108 і плюс 5%, але в карті 108, а в Юліуса в мене 109. Через це в мене Юліус просто ходить перший. Ну, там 5% вони, ну, не перекриваються 109. Ну, не настільки важливо. Добре, в принципі, суть, як проходити боса, я вам показав. Тому всім успіху, всім гарного проходження, абузьте гільд очки для того, щоб в магазині скваду їх просто витрачати на самі класні плюшки, то дійсно плюшки імбові, 20 днів відкат, але пушка, от як бачите, у мене ще ці коробки, давайте візьмемо, заодно і заюзаємо пачку, поглянемо, що нам випаде. Тут рандомно вони випадають, але УР на кого то, на кого було б щось я не помітив. Так, гір. Так. Це у нас на дебафера? На дебафера чи що? Бо я ще всі ці значки, якщо чесно, не запам'ятав. Да, на дебафера. Супер. У мене дебафер самий крутий чорт. Ох, Як є. Ну добре, не настільки важливо. От, тому всім успіху в проходженні, всім гарного настрою і до скорої зустрічі. Приходьте обов'язково на стріми, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячний. Всім гарного.